І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Моя прекрасна українська мова. Найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти знесла все, насмішки і зневагу, бездушну гру ворожих лжеідей. Та сповнена любові і відваги, за град летіти птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе складаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Чи живеш біля моря ти синього, чи в степу, що обіч гори? Ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи ідеш ти міською дорогою, чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш ти на своїй землі. Ти не слухай ворожих натяків, мов забутих за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Говоріть, як колись вас навчила матуся, говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко так, починайте казати, як воліла відкритись ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша? Слів у мові мільйон, вибирайте найкращі, кожен з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, й усі вони ваші, мелодійні, дзвінкі, українські слова.
Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться, говоріть і продовжуйте мові життя.
Рідна мова – це мова, що перша засвоюється дитиною і залишається з нею на все її життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями. Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів покликану, не з словників насмикану. Ти у мені із кореня, полем мені наговорене, дзвоном коси накована, у чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом в душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону захищена.
Торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею втамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бій, перелісок, чорноліс і байрак, і така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки і звідкіль, є й у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуха, заметіль, та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата та звучало сміхом на полях плаката. І за це все, мово, дякуєм тобі.
Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.